День добрий. Сьогодні ми спілкуємося з тренером волейбольного клубу «Регіна Мегу» Антоніною Жук. Здравствуйте, Антоніна.
Добрий день.
Антоніна Жук, головний тренер рівненської команди «Регіна-МЕГУ-ОШВСМ». Народилася 11 жовтня 86-го року в Сєвєродонецьку. Колишня волейболістка, виступала на позиції діагональної, майстриня спорту, чемпіонка та призерка України. Під час професійної кар'єри захищала кольори вітчизняних клубів «Сєвєродончанка», «Круг», «Регіна», «Орбіта». За кордоном грала за грецький «Маркополо» та низку турецьких колективів «Емлак Токі», «Анкара Гюджу», «Ереглі Беледіє» і «Трабзон». У сезоні 22-23 граючий тренер «Регіни». Вже в наступному році Антоніна повноцінно перейшла до тренерської діяльності.
Поділіться, будь ласка, враженням від рівня чемпіонату.
Ну, рівень чемпіонату доволі високий, дивлячись на те, в якому положенні наша країна. Але рівень зберігається на гарному рівні, скажімо так. І для молоді, і професійних спортсменів дуже багато.
Ну, як вам рівень команди, організаційний рівень?
Організаційний рівень на вищому рівні. Такого, мабуть, рівня проведення змагань в Україні не було. Я з 2000-х років приймала участь в чемпіонаті України, і таких рівнів не було. Це європейський рівень і максимально для команд комфорт, все, що потрібно, все є.
Ну, ви багато років ще грали в турецьких клубах, маєте з чим порівняти.
Так. Ну, я ж кажу, в Туреччині єдине, що, мабуть, був зал трохи більший, а по покриттю, по освітленню, по камерах, по зйомках це дуже класно.
Як вам взагалі формат змагань? Зручно вам?
Так, це набагато краще, ніж коли, наприклад, Вища ліга того року, коли ми грали, то вони грали раз на місяць, раз на 2 місяці. А тут майже кожен другий тиждень ігри, спортсмени встигають і відпочити, і десь натренувати те, що не вистачає, попрацювати над помилками, тобто вистачає часу.
Розкажіть, будь ласка, які стояли задачі перед вашою командою перед змаганням, перед початком чемпіонату?
Ну, так як молода команда, то основним завданням для нас було це набратися досвіду. Не провалити повністю чемпіонат і набратися досвіду, тому що всі гравці в команді це молоді дівчата, які не грали на таких рівнях. Тобто або були на заміні, або максимально грали в вищій лізі, тому для них це, скажімо так, психологічно важко.
В кінці чемпіонату, що можете сказати, достигли рівня, якого бажали?
Ну, дивлячись <laughs> на останні ігри, то трошки пішов у нас спад. Трошки нам не вистачає, не витримуємо трохи цього психологічного стану. Хотілося б краще, але я думаю, що конкретно в гравців все ще попереду.
Ви починали граючим тренером, перейшли остаточно у тренери. Чому це було?
По-перше, треба, знаєте, як треба зупинятися вчасно, <laughs> давати, як то кажуть, можливість молоді грати. І, ну, важко і грати, і тренувати одночасно, ну, це важко.
Ну, озираючись назад, коли ви грали, ви гадали, що будете тренером? Як це сталося?
Ніколи. Я, чесно, не задумалась над тим, що я буду, ну, тренувати професійну команду, коли грала. Лише того року вже, коли склалися так обставини, запропонували тренерство в Регіні. Я насправді і не збиралася грати, тобто мала тільки тренувати, але сталися так обставини, що змушена була, ну, знову починати тренування і догравати сезон з дівчатами.
Як ви відчуваєте себе тренером?
Важко. <laughs> Важко. Гравцем бути легше, я так скажу. Гравцем бути легше. Це цікава, дуже цікава робота. Це, ну, постійно щось нове, постійно треба щось вигадувати, щось придумувати, думати. Грати легше. Коли тобою керують, то, напевно, це легше, ніж керувати самому.
Ви сказали, що з молоддю достатньо важко працювати. Можете розвернути цю тезу?
Це не професійні спортсмени, які тільки починають свою кар'єру. І треба пояснювати все з нуля, з азів, і в психологічному плані навчати дівчат бути витривалими до всіх цих навантажень психологічних, так само, як і в фізичному, і в технічному. Тож дуже багато аспектів, яким треба приділяти увагу. І постійно, і це день в день, ну майже одне й те саме, день в день маєш пояснювати, маєш розмовляти, доводити до відома, ну, тобто через це.
Ви справляєте враження дуже спокійної людини, але іноді дуже емоційно реагуєте на помилки своїх гравців. Як ви з ними спілкуєтесь після гри, на тренуваннях?
Ну, після гри, звісно, коли після це програні ігри і, скажімо так, дуже неякісно програні ігри, то, звісно, емоції виходять, скажімо так, дають про себе знати. Але я завжди намагаюсь бути коректною з ними, спокійно пояснювати, бо, як на мене, від того, що, ну, ти будеш кричати, або ти будеш їх принижувати, або, ну, нічого не зміниться. Бо треба пояснювати, що робити, а по факту від крику, ну, буде менше толку, як на мене.
Як ви відпочиваєте після виснажливих тренувань?
У мене головний відпочинок – це моя сім'я.
Це мій син, мій чоловік, з яким ми...
Розкажіть трошки-трошки більше, що можна там про свою сім'ю, як ви відпочиваєте, які у вас хобі, ну трошки про себе.
Ну, хобі в мене, я ж кажу, єдине, це мій син, який займається футболом. Наразі йому 8 років.
Футболом.
Да. Він вирішив обрати татову професію футбола. От, цього року вирішив стати воротарем. Дуже йому подобається. Тому майже весь вільний час я приділяю, тому що з ним на тренуваннях знаходжусь. На його тренуваннях, на його змаганнях. Це такий відпочинок, розрядка.
Антоніна, дуже дякую вам за інтерв'ю. Перемог вам.
Дякую.
<laughs> Слава Україні!
Героям слава!